Доброго дня! Отримали ось таке чорне офісне директорське крісло з натуральної шкіри, і зараз з вами детально його оглянемо. Металева хрестовина, коліщатка справні. Стоїть найякісніший механізм мультиблок. З правої сторони регулювання висоти, під навантаженням воно опускається. Тут регулюється жорсткість гойдання крісла. А з цієї сторони сам механізм мультиблок, тобто можливість вільно гойдатися на кріслі і донизу фіксується в одній з п'яти позицій нахил спинки разом з сидінням. Це натуральна шкіра. Підлокітники, накладочки там дерев'яні, напевно. Це шкірозамінник він іншої структури, ну і металевий каркас самий. Тепер оглянемо стан шкіри самої спинки. Це також натуральна шкіра. Відеогляд я проводжу з відстані 15-20 см. Тобто для того, щоб ви бачили будь-які нюанси на кріслі. Права сторона кріселечка. Задня частина спинки виконана зі шкірозамінника.